Цим очисним спорудам щонайменше три десятка років. З понад двох сотень 23 вже вийшли з ладу, решта на черзі.
Не витримують ні споруди, не витримують ні конструкції, ні металеві, ні бетонні. І тому, звичайно, ці блоки вже мають, ну, граничне спрацювання, десь 90-92% вже спрацьованих і обладнання, і самих споруд. І потрібно терміново міняти ці споруди.
Кажуть, ще кілька років і екокатастрофи не уникнути. Дрібні аварії тут трапляються щодня. У випадку масштабнішої брудні стоки потраплять у Дніпро. Тоді без питної води можуть лишитися, окрім Київської, ще чотири області.
Від двох до трьох аварійних ситуацій на різних ланках технологічної цепочки очистки сточних вод. Щоденно в цілодобовому режимі персонал станції локалізує ці аварійні випадки.
У водоканалі стверджують, нині зросли вимоги до питної води, тож до деяких європейських стандартів вона не дотягує.
Станція розраховувалася на чистку стічних вод всього-навсього по трьох показниках. Зараз нас контролюють по 14 показниках. Тобто, розумієте, станція не пройшла реконструкцію, а контроль піднявся.
Чи не найбільша проблема – мулові поля у передмісті столиці. Туди викидають осад, що лишається після очищення води. Спершу мул мали сушити та використовувати як мінеральні добрива. Однак у 80-х у ньому знайшли важкі метали. Відтоді він накопичується на спеціальних полях. Нині вони заповнені вщент. Працювати вони зможуть недовго.
Да, по нашим подсчетам, 1,5-2 года. Иловые поля, 272 гектара, их мощность 3 миллиона. В настоящее время там около 10 миллионов находится. Они переполнены сверху, и технология уже не работает.
Проект реконструкції станції вже готовий. Над ним працювали українські, французькі та японські експерти. З трьох блоків на станції реконструюватимуть два, третій зводитимуть заново. Усе за кредитні кошти.
Саме кредити від японського уряду, над якими ми сьогодні працюємо, ми плануємо залучити на Бортницьку станцію аерації.
Нова станція аерації має бути безпечнішою, компактнішою та більш енергоефективною. Воду будуть доочищувати та знезаражувати ультрафіолетом. А ще обіцяють прибрати неприємний запах, адже нині від смороду зі станції потерпають майже 300 тисяч містян. Мул же планують сушити та спалювати. Євгенія Подобна, Віктор Сніжко, 5 канал.